Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже красивим та чарівним деревом. Липа – це велике могутнє дерево, яке можна зустріти в парках, лісах або навіть поруч з вашим будинком. Липа має великі м'які листя, які нагадують серце або краплю. Навесні ці листя з'являються з маленьких бруньок і швидко ростуть, наповнюючи дерево зеленим кольором. Липові квіти мають дуже приємний солодкий запах, який можна відчути навіть на великій відстані. Ці квіти не просто гарні, а й дуже корисні. З них роблять чай, який допомагає нам заспокоїтись і почуватися краще. Бджоли дуже люблять липові квіти за їх солодкий нектар. Вони збирають нектар і перетворюють його на мед. Липовий чай люблять не тільки люди, але й бджоли. Липа має чудову здатність створювати тінь. В літню спеку під корою липи можна знайти прохолоду. Липа – це не просто дерево, це джерело краси, здоров'я та комфорту для всіх нас. Тож, коли наступного разу побачите липу, спробуйте вдихнути її чудовий аромат. До нової зустрічі!